Всім доброго дня. Я люблю котів. І тут побачив, <clears throat> мої поставили ящик. І дивіться, яких тут пасажирів. Якого тут народу мурашиного. І, значить, йду я на мусорку. Хата замкнена. Баняк забираю туди. І правда, що я сьогодні там знайду, не знаю. Але надіюся, що мідьку я сьогодні знайду. А то я два рази ходив, два рази ні хрена не знайшов. Ну от. Тут трішки вчора робив порядок з кабелями. Ну, залишилось ще небагато. Залишилось от ось цей якір. От. Оця мідька. І ось цих от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, ну і 13. Ну і парафін 14. Переробити. А також порозкручувати ось такі от, як то роутери Т2. Ну, тому що завтра планую здавати металолом. От, в мене тут дуже всього багато. Візьму я, мабуть, отаке ведро велике і ось такі от маленькі тоненькі дротки, просто все поскидаю в ведро і на вогонь. От. У мене є ось тут ось така от біда, я кладу на мангал. Ну, коли розпалю, пхаю ведро всередину і навкруг забиваю латами. І воно собі файно обгоряє. І цей, ось яка є цинк. Цинк потрібно розплавити і, мабуть, залию ось таку от форму. Так що погода сьогодні шепче. Мій синоптик, моя дружина казала, що буде дощ. Ну, буду бачити. А так то, дивіться, не перемикайтеся. А я пішов.
Вітер. І, значить, я прийшов вже на мусорку. Ну, планую знайти кабеля, алюмінь, знахідки і метал. Тому що в мене відео є за вчорашній день, але я його, напевно, що не закину. Тому що відео дуже коротке, десь до 10-15 хвилин. От. А я йду, подивлюся, чим сьогодні мене порадують тут. Тому що завтра планую відправляти метал. І взагалі завтра в мене моя офіційна робота є. А потім буду вдома сидіти, готувати метал і відправляти. Так що жара капець. От. Так що не перемикайтеся. От. Це моє. Ніж аби не забув. Ця купа привезена вчора вроді би. Ще ніхто навіть не цей не ліз. От. Оце от моє. Це я забираю. Вон така купа, але її вже ворони розтарабанили. От. Мухи летять в писок, в вуха, в ніс. Зараза ще й кусають. От. За годину часу я назбирав, ну, там не ціле ведро, а там ще є телефон, два телефони, кабелів. От ще ось така є USB-шні кабеля. Желізо ось така, майже чуть більше, ніж пів мішка. І он така от теж мій мішок з желізом. Значить, зателефонувала тепер дружина. Каже, що буде їхати. Ні, питає мене, чи я вдома, чи пішов. Кажу, я пішов. Сказала дружина, що буде їхати, позвони, якщо в мене є багато желіза, щоб я підніс і вона забере. Ну, я думаю, що желіза нині буде багато, так як я тут нині один, буде желіза багато.
Так, от мій мішок, що я щойно його показував здалека. І ще ось така металу, і, значить, попалося мені ось така от в ідеальному стані. Це для чинахів. Ну, воно в ідеальному стані. Я думаю, що я його зможу продати. Тому що такі глечики, вони дорогі, а от 5 штук, ну, я думаю, от є. Шкода, що немає кришечок. Але от. Ну, я надію, що я зараз ще тут знайду кришечки. Якщо знайду, то я вже буду показувати їх цілими. Але от цікаво одно, як вони тут уціліли і не порозбивалися. От. Так що, о, ясно. Кришечок немає. Ну нічого. Якби були би кришечки, були би по 40, а так буде по 20 гривень. Глечик без кришечки. Вон така. Мішки мої. Тут резиночки і попалася така біжутерія. Думав, що золото, але ну, майже, майже. І от такі от резиночки для волосся. Ну, я їх упакую. От. Ось така. О, тепер є пара. Щось тут було розлито. Так. Тут нічого немає. О. Нічого. Навіть нічого не болтається. Так. Раз. Два. Три.
Чайник. Раз, два, три, чотири чайника. От, кабель. Ніж. Ніж, ніж, ніж. Зараз буде жесть. Зараз буде жесть. Ніж. Так, алюміній. Алюміній. І більше тут немає. Так. Оце от мідний кабель, він важкий. І це вроді теж мідний. От, а це алюмінієвий. І ось така. Ну, це я ще передивлюся. Так що от, ну, буквально з трьох мішків мішок кабелів. Так що продовжую пошуки далі. У мене давно такого не було. Ну, десь місяці три точно то. Можливо, чотири, як було. Що я стільки кабелів витягував. Так що зараз тут подивлюся ще, якщо знайду, то буду вам показувати.
Привезла мене дружина додому. Значить, от, оце от, отак. Це я привіз желізо. Ну, завтра буду здавати. От. Скільки в мене тут назбиралося желіза. Ну, планую завтра здавати. От. Цей чайник на контакти, на контакти, то до желіза. Одна мідяшка. Ось така цілий мішок ось таких от кабелів. Лише не знаю, які то вони всередині. Ну, маю надію, що мідні. Тут знахідки. І тут також знахідки. І є цікаві знахідки. Це так, що я зараз іду щось перекушу. Вип'ю каву, чай. Надіюся, молоко є. І вже буду показувати знахідки. Ну, спочатку покажу кабелів, скільки вийшло. А потім буду показувати знахідки. Так що не перемикайтеся, дивіться. Значить так. Так, це я висипав з мішка. На жаль, оці от кабеля, вони є алюмінієві. Оці от. І ще також ось така є трішки. Ну, ось так залишу. А завтра буду от такий вентилятор. Цікаво. Ага, вентилятор обірваний. Ну нічого, поправлю. І значить іду показувати знахідки. І так. <clears throat> Ось мої, ну, основні знахідки. І значить почну я ось цього. От. Ось такі кусочки. Ну, це щоб нігті кусати. Ну, я такими не користуюся. Так. Ось такі два кульчика. Я спочатку подумав, що на них що це золоті, але це звичайна біжутерія. Ну, ось такі от два кульчика. Попільничка, тільки вона десь тріснута. От. <clears throat> Я надіюся, що це позолота. Можливо, я надіюся. А можливо, латунь. Але ну, нехай буде. І ось такі монети. Монети я зараз буду чистити. І я покажу, як я їх чищу. Так. Так, для початку я візьму ось таку от. Це теж знахідка. Не знаю, для чого вона була, але зараз її трохи протру від порохів, щоб гроші не засмічувати. Так, трішки протер. І значить, є у мене ось така 50 грам оцета. І є у мене ось така мастіка. Цю мастіку я собі робив по рецепту в Тіктоці. От. Ну, відчищаю монети. Цей. Лише, правда, вона густа, їй потрібно дати трішки оцету. Ось так.
Цим мастікою я користуюся вже не знаю скільки років. От. Але вона дієва. Ну, десь 2 роки точно я нею користуюся. Відчищаю все. От, наприклад, є ось таких 50 копійок. Можливо, зразу так ефекту ніякого не буде, але от. От. Відчищає. І, значить, ось такий рубль знайшов радянський. І, значить, всі ці монети я кидаю, ну, ненадовго, то 5 гривень нормальних. От, навіть ось така чорна є. От. Ну і перемішати, і недовго почекати потрібно. Ну. І тепер розчин так, щоб він не пропадав, я зливаю його назад. От. І тепер так якби полочу. Можливо, за першим разом не вийде. От. Ну, щоб яка пусто відчистилась, її потрібно протерти або ще раз замочити. От. Ось. І це так можна з любими монетами робити, якого би вони стану не були. Правда, я не знаю, чи ті радянські монети відчистити. Ага, їх вже починає роз'їдати. Значить, потрібно закинути їх ще раз і нехай вони мокнуть. Ось. Блискуче стало. Це є латунна монета. Гривень. Ну, нічого, то не пошкодить. І так. І так, попалося мені ось таких 4 глечка. 4 та 4. Тільки, правда, один з кришкою, а 3 без кришки. Ось такий глечик мені попався. Це він якраз добре під чинахи. Один з кришкою. От. Для цукру. Навіть пише сахар. Для цукру разом з цукром.
От це я не знаю, що це воно таке, але. І, на жаль, воно бите. Ну, бите то геть. Мені битого не потрібно. Так. Ось такий от камінь. Я не знаю, що це за камінь. От. Зараз щось так сфоткати. Ну, це я не знаю, що це за камінь. Такий цікавий. Зажигалка. Ну, пробував заряджати, у мене немає такого перехідника для заправки. От. Три клієнта на розбір. У мене був такий Samsung, то одну карточку він приймав, другу ні. Годинники. От. Ось такі. Ну, я думаю, що вони робочі, тільки тут потрібно цей ремінь пришити чи приклеїти. От. Ну, той думаю, що робочий. Ось такий. І ось такий от. От. Тут як то знак зодіак. Ось такий годинник. Ну, тут вроді всередині вже нічого немає. Ось такий годинник. От. Ось такий годинник. Ось такий от ніж. Ну, тут мав бути ніж. Дві ось таких прикольних, це я навіть не знаю, стаканчика. Ось така рибка. Ну, на жаль, рибка тріснута, але як для декору можна її залишити. І чотири ось таких от рибки. Теж. У мене вже таких рибок, ну, штуки дві точно є ще десь. От. Така статуетка. Ну, її потрібно щіточку почистити, почихати. А, клеймо забув.
Тут взагалі 0,50. Так. Тут теж равлик намальований. 2,55. Так, тут немає. Тут також немає. От. Такий автомобіль. Пікап. Ну, він, правда, познайомився з пресом. Ну, нічого, для колекції залишу. Ось такий от стакан. Якоїсь такої цікавої форми. Ага. Белс. Кола. Лід. Це, напевно, що коньяк. Тут коли доливається, а тут лід дається. Буде потрібно спробувати. От. Ось такий світильник. Ну, світильник. Пише: зроблено в СССР. Вилка, лижка і лижечка. Також 1 долар. Ну, доларів у мене їх уже багато є. 2009 року. У мене за 90 чи 86 рік в ліпшому стані, ніж ці. Ось такі дві тарілочки. Це, мабуть, якраз під цей, наші гроші. А це ці кусачки прикольні. Ну, тим, що ось тут от є такий блискучий малюночок. Клас. Ось така тарілочка. Ну, це я не знаю для чого. Тут ще вроді мала бути кришка зверху. От. Два стаканчика. Ну, два стаканчика і ще є багато, багато. Попри це все. Ще є ось така от бочка. Вона вже, правда, не влізлася на стіл. Тут щось було. Також <clears throat> є ще ось такі от. Ну, я звідси лише візьму ось тут цей розпилювач.
Є духи. Ну, тут духів десь грам 50. Кришка, алюмінь. От. Це вроді був перетворювач. Комусь уже не спотребився, чи може поламався. Але що я не думаю. До речі, от такий перетворювач напруги, він коштує. А, це ще на 2500. Ой, цей дорогий. Такий десь коштує до 3000. Якраз тоді, коли зима, ой, коли війна була, почалася, як світло виключали, було потрібно. Так, ось таке от серце. Ну, там дротик причеплю і попробую, як воно світить, не світить. Якщо не світить, я його розберу і викину. Ну, пушу цей. А, ні, то в мене цих 5. От 5 штук цих глечків. Тільки без кришки. А так в загальному. Ну, ще отака трішки витягнув кабелів з мішка з знахідками. А так, в загальному, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я ще забув показати оцю біду. Я ще забув показати це. От я, наприклад, не знаю, що воно тут є, але я його взяв, я навіть не дивився, що тут всередині є. Я так просто опана. А, це потрібно робити. Це потрібно робити. Ну, воно хоч працює. Ну нічого, в мене тут є розетка. І зараз я її попробую. Ну, зарядка пішла. От. Стриже. Ну, це. Тут це хтось, напевно, що її розкрутив і не міг назад зібрати. Ну нічого, в мене нож є. Я її зберу, я її зроблю. І буду мати. Бачив таракашка. Видів таракана, вбив таракана. Уже третього. От. Це значить, це вроді би якось мало би закладатися ось тут. От. Ну.
Угу. Головне, ага, нижня частина є. Ну от. Воно поламалося. Ага, воно відламалося. Ясно. Воно відламалося і просто викинули. Ну нічого. От таких насадок є. Так що, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Всім гарного дня, гарного настрою. До наступного відео. Будьте здорові!